Як захистити себе від коронавірусу? Щоб захистити себе від коронавірусу, дотримуйтесь наступних правил. Правило перше. Правила гігієни рук. Ретельно мийте руки з милом 20-40 секунд або обробляйте антисептиком. Правило друге. Уникайте дотику до свого обличчя. Не торкайтесь брудними руками своїх очей, носа та рта. Під час кашлю прикривайте серветкою або згином ліктя. Правило третє. Дотримуйтесь дистанції. Уникайте скупчення людей. Дотримайтесь дистанції на відстані 1,5 метра від інших людей, зокрема тих, хто кашляє. Правило четверте. Дезінфікуйте особисті речі. Мобільні телефони, планшети, комп'ютер, столи, сумки, окуляри та інше. Правило п'яте. Не вживайте сире м'ясо. Термічно обробляйте сире м'ясо, рибу та яйця. Правило шосте. Зміцнюйте свій імунітет. Гарно харчуйтесь і висипайтесь. Робіть фізичні вправи. Пийте багато води. Дотримуйтесь правил. Бережіть своє здоров'я.